Ми ж з вами розуміємо, для кожної мами, для кожного тата, я думаю, що і для мене також малюнок моєї дитини самий найкращий. Да? Тому е, в цьому році, щоб не було ніяких ні у кого обід і так далі, у нас всі діти, наші переселенці, всі, хто приймали участь, всі переможці. Я думаю, що це воно так і є. Щоб ви розуміли, міжнародники, іноземці, вони дуже люблять дитячі малюнки, і це відверто, да? Ми там щось дарили їм, якісь пакунки, щось якісь там, там, ну, сувеніри, вони кажуть, малюнок, малюнок, дитячий малюнок. Ну, це, це реально, вони дуже з задоволенням малюнки наших діточок, тому щось піде на благодійні вечері, на благодійні заходи. Ми там в сітях пишемо періодично, да, деякі малюнки вже пішли, пішли на благодійні заходи, благодійні концерти. У нас артисти нас підтримують, їздять по Україні, збирають кошти на військових, тому може якийсь малюнок і буде десь на якомусь гарному за-, заході проданий за великі кошти, і вони підуть на допомогу нашим, нашим захисникам. Тому залишайте, хто не приніс, нічого страшного, ми нікого не ругаємо. Якщо буде бажання потім донести, доносьте, ми будемо дуже-дуже вам раді.
Ви знаєте, що ці малюночки, вони, ем, це один з найбільших стимулів для боротьби. Ми е, постійно міняємо місце дислокації, ми тримаємо оборону в різних містах. Починали там спочатку з Києва, потім це був Лисичанськ, Херсон, потім Бахмут, е, околиці Бахмута, е, потім це був Часів Яр, Куп'янськ півроку, е, в Нью-Йорк і зараз це Сумщина. І ось переїжджаючи, абсолютно кожний малюночок, він перший вішається на стіну. І коли ти приїжджаєш в розпалагу з бойових, ти дивишся на ці малюночки і ти розумієш, чого ти там, чого ти воюєш, за що ти ризикуєш життям і здоров'ям. За те, що дитинка маленька пишається Збройними силами України і усвідомлює, що в ній тече українська кров і українська сутність. Саме такі речі, насправді, і мотивовують боротися, відмовляти усьому, нищити ворога та вижити і знищити того ворога. Будь ласка, продовжуйте малювати, надсилайте нам ці малюночки. Це неймовірний стимул для боротьби і загалом для життя. Слава Україні!